Привіт, друзі! От пройшло буквально від останньої зйомки два, мабуть, дні. І вже можна помітити, що рядочки потихеньку смикаються. От навіть на дині, на кавунах це краще видно. Вони розростаються, як я й казав. Цей процес дуже швидко відбувається, особливо якщо у вас гарна погода. У нас, правда, вчора зіпсувалося і сьогодні десь градусів двадцять шість на дворі, але перед цим стояло тридцять п'ять, це в тіні тридцять два градуси, тому от, ну, як ви бачите, потихеньку-потихеньку все заплітається в нас. Сьогодні я хочу вам розповісти, чим я захищаю, від яких точні, чим від шкідників, точніше, я захищаю свої кавунчики, диньки, ну, огірок так само, кабачок. У мене все росте зазвичай на одному полі, ці, бо вони одного сімейства у нас. І тому я, ну, обробляю одним і тим же самим препаратом. Препарат цей недорогий, дешевий. Отак він виглядає. О, дуже гарний препарат. В принципі, ну, запитань було дуже багато по препарату. Точніше, по тому, чим я обробляю від шкідників. Ну, хтось пише там, в мене такий шкідник, в мене такий. Я, якщо чесно, отут от на кавунах тільки колорадського жука бачив, більш нічого, ніколи. Ну, іноді літала е, у мене совка, але ну, бувало таке, що на все поле там один-два кавунчики бували так прогризані, е, невеличких. А так, в принципі, ніколи, ну, проблем в мене не було з цим. Все нормально. От жуки, да, сиділи, і вони не їли, а просто чогось буває, сидять на кавунах, на динях. Можливо, пересиджують, поки поля з картоплею оброблені. Я не знаю, що вони там роблять, але таке мені попадалося і часто. А так, ну, ніколи ніяких більше шкідників у мене тут не буває. І тому я завжди обробляю тільки цим препаратом. Він е, порівняно недорогий. От. І ефективний. От жука колорадського він от сто відсотків прям вбиває. Але це все буде залежати від того, де ви його купите ще. Тому що його потрібно правильно зберігати. На базарах, я вам одразу кажу, купувати його не варто. Уявіть собі, приходите ви на базар, а там стоїть отака от пляшечка. Ну, є півлітрові, це літрова була. От. А в нас, от якщо добре подивитися, то Термін зберігання в герметичній упаковці за температури від чотирьох до десяти градусів це шість місяців, а ні, дванадцять місяців і шість місяців, якщо температура від десяти до п'ятнадцяти. Ну от тепер уявіть, ви приходите на базарі, а у вас тільки в, ці, в тіні тридцять п'ять градусів. Ну, такий препарат він не буде робочий, не буде ефективний. От. Тому я би вам порадив купувати в магазинах, хоча й там є проблеми з охолодженням. Зачастую там ніхто не включає кондиціонери, тому що економлять світло. І там температура, ну, нехай не тридцять градусів, але вона буде десь на рівні двадцяти. От. Я беру в інтернет-магазині. І з самого початку, в принципі, я там і почав їх замовляти. Я всі препарати замовляв там. От. І провірити, звісно, в мене немає можливості, як вони їх зберігають, але запевняють, що зберігається все у прохолодному місці. Ну, скажу так, я вже ж не перший рік користуюся, ніяких проблем у мене нема. З усіма біопрепаратами, які вони мені присилають, і з іншими, в принципі, з хімічними препаратами, все працює, все добре. Тому я замовляю там, бо я впевнений, що воно допоможе. Ну, а ви дивіться вже самі. Але оце от реально допомагає. Я навіть капусту їм обробляв від білокрилки. Звісно, він її не вбиває, але оця е, речовина, вона дуже клейка, і тому та, котра попала під оприскування, вона приліпає до самої капусти, а потім сонце її спалює на завтра. От. Тому так, вбити не вб'є, але трішки поганять можна. Я останніх пару разів вже його використовував. Тому, кому потрібно, от, будь ласка. Тут є норми зазначені, щоправда, тут вони зазначені в літрах на гектар, але я його даю на десять літрів сімдесят п'ять грамів. Оцього. Можна сімдесят-сімдесят п'ять грамів давати на десять літрів. Ну і приблизно, от, я шість рядочків оприскую, це приблизно десь три сотки виходить. двадцять п'ять грам на, десь, на одну сотку. Приблизно отак от воно виходить. Оце я отак використовую. Так що е, беріть собі, десь купуйте, замовляйте. Ну, він недорогий, десь гривень двісті п'ятдесят, ця пляшка коштує, півлітрова ще дешевше. Є в маленьких пачках одразу по тридцять, начебто, мілілітрів, я вже не пам'ятаю. От, так що от, от таким препаратом, власне, я й борюся із шкідниками на кавуні, дині, огірках і кабачках. І, ну, я ж кажу, ніколи в мене проблем не було. Так що пробуйте, використовуйте. До речі, його можна і по помідорах. Я теж в тому році використовував, вже коли були в мене готові помідори.
То щоб там не зави, ну, не завелись ніякі ні колоради, нічого, то я використовував саме цей препарат. От, просто профілактично. От, він біопрепарат, він повністю безпечний для людини, для комах. Чого ж я його використовую? Тому що в мене бджоли, а він якраз на них зовсім не діє. Тобто от я обробляю, а в мене бджоли літають, у нього збирають тут мед, запиляють. І ніколи ніяких питань у мене не було з цього приводу. Тому можу вам його рекомендувати. Так що, друзі, на цьому тоді все. Всім до побачення, всім всього найкращого.